Оприбуткування товарів можна робити двома способами: на сторінці «Склади оприбуткування» або на підставі документа замовлення постачальнику. Спочатку розглянемо перший варіант. Натисніть кнопку «Плюс оприбуткування». Вкажіть постачальника і склад. Тут можна додати товари вручну або імпортувати їх у вигляді Excel-файла. Для оприбуткування вручну напишіть назву товару, наприклад, фронтальна камера, і натисніть «Створити товар». Далі виберіть категорію. Ви можете створити категорії заздалегідь, щоб в подальшому отримувати аналітичний звіт за категоріями або робити різний розрахунок зарплати, який залежить від категорії товару. За бажанням можна додати зображення та заповнити інші поля. Далі збережіть профіль товару. Тепер потрібно вказати кількість та закупівельну ціну, тобто ціну за одиницю товару від постачальника, наприклад, 643 гривні. Нижче ви можете побачити автоматичний розрахунок цін. Націнки налаштовуються на сторінці налаштування, ціни та знижки, товари. Наприклад, для сервісної ціни в мене націнка 50%, а для роздрібної 100%. В результаті до закупівельної ціни буде додаватись вказаний відсоток націнки. Але якщо ви хочете вказати свою ціну, ви завжди можете це зробити. Натисніть кнопку «Додати». Готово, товар додано в таблицю. Якщо ви додаєте товар, який вже є в номенклатурі, то вам достатньо знайти його за назвою, артикулом, кодом чи штрих-кодом, і потім вказати кількість та закупівельну ціну. Зверніть увагу, що ціна закупки може змінюватись, і ви будете бачити різницю між поточною та розрахунковою ціною. Це може означати, що попередня закупівля була за більшою чи меншою ціною. І тут ви вже самостійно вирішуєте для кожного товару, чи збільшувати роздрібні ціни через підвищення цін в постачальника, чи залишити їх такими ж, як були. Нагадуємо, що ви можете швидко додати всю номенклатуру товарів за допомогою імпорту на сторінці «Моя компанія. Товари». Більш детально про імпорт номенклатури в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Тепер розглянемо імпорт товарів за допомогою Excel-файлу. Натисніть кнопку Import New і виберіть або перетягніть файл від постачальника. Далі потрібно налаштувати відповідність полів. Ліворуч знаходиться назва полів в ROApp, а праворуч вам потрібно обрати назву колонки з файлу. Для цін ви можете обрати значення «Залишити як є», або ви можете обрати «Розрахувати», і тоді відбудеться автоматичний розрахунок цін згідно з відсотками, які встановлені на сторінці налаштування ціни та знижки. Зверніть увагу, ROApp автоматично зберігає налаштування зіставлення даних для кожного постачальника. Отже, наступного разу, коли ви будете робити імпорт для оприбуткування від цього ж постачальника, то всі колонки вже будуть зіставлені, але за потреби ви вже ж зможете внести зміни.
Коли всі товари додані, позначте галочку «Оплатити з каси» і натисніть «Створити». Далі виберіть форму оплати та касу. Оплату також можна провести в рахунок балансу постачальника, якщо фактичний розрахунок відбувається пізніше. Натисніть кнопку «Створити». Готово! Товари успішно додані на склад у відповідній кількості та з відповідними цінами. Якщо оплата була проведена в рахунок балансу, то інформацію про взаєморозрахунки ви зможете побачити на сторінці «Фінанси. Взаєморозрахунки» або в профілі постачальника на вкладці «Баланс». Тепер розглянемо другий варіант створення оприбуткування на підставі замовлення постачальнику. Для цього потрібно створити замовлення постачальнику на відповідній сторінці і додати товари з кількістю та ціною. Далі, коли ви фактично отримуєте товар, вам достатньо перевести замовлення постачальнику в статус «Оприбутковано» і завершити процес оприбуткування, вказавши інформацію про оплату. Більше інформації про роботу з замовленнями постачальнику в окремому відео на нашому YouTube-каналі.